Глядячи в його натальну карту, абсолютно точно, тут вона зараз з'явиться, ви можете побачити, що його місяць знаходиться в Діві. А це означає, що його, і він такий доволі уражений і Сатурном, і Плутоном, і Ураном. Тобто це його базовий архетип. І ще ми тут мало того, що бачимо Ліліт в Діві. Це означає точно, що він всячески намагається приховати те своє служіння, завдяки якому насправді він мог би стадіони збирати. Адже Віктор у своєму інтерв'ю каже про те, що йому треба багато підписників. Да? Він хоче бути популярним, значимим, багато заробляти. І він міг би бути таким, але тільки коли він дійсно би визнав свій тіньовий архетип саме не безвольною людиною, а людиною, яка може служити іншому, залежати від іншого і стояти на служби для інших людей. Але Віктор намагається всячески завдяки своєму Марсу в Овні, який такий нарочито сексуальний, він хоче бути агресивним, він дуже хоче, але той Марс ретроградний, насправді тут питаннячка, да, з його спроможністю. Він дуже хоче бути тим, ким насправді не є. І саме це грає з ним найжорстокіший жарт в його житті. Тому Віктор потрапляє в такі ситуації, де він агресує на інших людей, саме тому, що агресує сам на себе, бо не може визнати в собі ось цю слабкість. Але якщо Віктор би зробив так, то йому б відкрились найпотужніші блага цього світу. Я думаю, що у Віктора все попереду, адже саме зараз в нього відбувається період повернення кармічних вузлів, і він проходить свій кармічний екзамен саме на цю тему. На тему служіння, на тему жертви, на тему агресора, на тему духовності своєї, психологічного розвитку. І саме ця ситуація з його колишньою дружиною дає йому можливість розвиватися, а не обзивати психологів і говорити, що вони не професійні, а подивитися в те, що насправді він сам з чатом GPT визначив свій архетип помилково і видав його за той, яким він хоче здаватися.